Вікенд нової української музики.
Ви галицько-донбаський гурт, Ярослав із Горлівки, Павло, ти зі Львова.
Так.
Так.
Як почалася взагалі дружба між вами?
В іншому гурті <laughs> ми шукали в гурт Юрий Клоц, коли ще гурт Юрий Клоц активно гастролював, то шукали в гурт Юрий Клоц альтиста, і знайшовся Ярослав, який насправді скрипаль, але ми сказали, будеш грати на альті. Е, ну і відтепер Ярослав ще грає на альті в гурті «NAZVA». Просто от там почалася дружба, і ми почали робити щось інше, е, десь інакше свідоме.
Кажуть, що у суперечках народжується істина. Ви сваритеся? І якщо так, то за яких умов?
Дуже рідкісно, насправді, я б так сказав. Я навіть не можу згадати прям конкретно, коли був у нас е, такий великий спор. <laughs>
Ми сваримося дуже часто через такі речі, які взагалі до гурту не мають ніякої там, ну, взагалі ніякого стосунку.
Так.
Наприклад, ми хочемо піти пить пиво в такий-то заклад, а Ярко, ні, я туди не хочу йти, і все. <laughs> Тобто зазвичай ці, ці сварки взагалі до музики ніякого відношення не мають. Ці сперечання наші абсолютно завжди приводять до істини.
В музиці ми досягли такого консенсусу зараз, ну, що кожне, кожна забаганка, кожна видумка, яку або я пропоную, або Павло пропонує, ми спочатку це пробуємо, і потім доходимо спільної думки, чи це нам підходить, чи не підходить. Отак от. Тому
Так, у нас, у нас гурт базується на такій думці, що ми не граємо те, що нам не подобається. Коли нас питаються про, ну, типу, чи є неулюблена пісня, або то, що ми вже соромимося якусь свою пісню, ні, ми це написали, тому що це нам подобається. І кінець. Ми, от нема такого, щоб нам гралася якась партія, навіть, навіть якась партія, що ми такі, ні, це какашка, а не партія. Нема такого.
Якщо говорити саме про дружбу, от ви випустили альбом співпраць, там більш ніж двадцять митців, це ваші друзі, я так розумію. Що вирішує дружба у шоу-бізнесі, на вашу думку?
Ну, в першу чергу, знайомство і розвиток думки. Ну, тобто, е- наприклад, от попередній трек, який ми слухали з Темербланш, це е, «Родимка», це вірш на... О, пісня на вірш харківської поетеси Олі Бідовської, яка е, ну, ще не випускала жодної своєї збірки, але коли я на одному літературнику її почув, реально це справжня наївна поезія, не примітивна, а наївна поезія. От, тобто, як в жанрі наїв, як це вона як Марія Примаченко, розумієте? Це просто так класно в таких от декілька маленьких словах, вже е, маленьких строках вже якусь прийняти енергетику і донести думку, це супер складно. І класно, що вона нам свого часу стрілася. І от якраз через зав'язку дружби, через таке випадкове знайомство, здавалось би, існує пісня «Родимка» зараз в альбомі «Гурма». І всі інші треки так само зроблені у співпраці з людьми, яких ми, які, які нам зрозумілі. Тому що співпраця тоді йде набагато швидше, а не вона в муках, домовляємося про зустріч, довго працюємо на студії, ну і так далі. Це було зроблено, е, можливо, щось коротше, можливо, щось довше, але зато все легко.
А що ви готові робити по дружбі, а не за гроші?
І за яких умов?
Тут скоріше треба поставити питання, що ми готові робити за гроші спочатку, а тоді <laughs> питання, що ми готові робити по дружбі. По дружбі, якщо це справді нам друзі, ми можемо говорити про все, але в межах розумного, звичайно, що. Е, бо друзі то є друзі. За друзями треба стояти до кінця.
Про ваш гурт в медіа говорять як про феномен. На вашу думку, у чому полягає феномен гурту «NAZVA»?
Нічого собі. А не знаємо, якщо чесно, <laughs> феномен гурту NAZVA. У нас просто двоє людей, мабуть, чи не єдиний, чим ми зараз відрізняємося зі всієї сцени української, що існує. Ми одні з небагатьох, хто граємо повністю вживу, а не використовуючи плейбеків, підкладок і так далі. Ми відтворюємо всю музику вживу і можемо її заграти. От, а прям феномен, ну я навіть не знаю. Можливо, через те, що у нас дуже короткі відстані між альбомами, що ми випустили от вже менше часу, ніж за рік, два альбоми і один міні-альбом. Я не знаю, ну це дивне слово, феномен.
Угу.
Нічого такого немає, ми просто працюємо. Все.
Можливо, це через ту мінімалістичність, якої ви дотримуєтесь?
Все може бути. Мінімалістичність – це наша концепція, якої ми точно будемо дотримуватись, якраз через те, що ми хочемо все грати вживу, виключно. От, і... Ну, так нам легше висловлювати думку, вона тоді точніша. Ми не вважаємо, що треба багато нот і багато слів, щоб донести думку. Ми не, не вважаємо, що треба багато часу, щоб, ну, в треці, щоб він йшов п'ятнадцять хвилин, не знаю, щоб донести думку. Донести думку можна і за тридцять секунд, якщо це правильно сконструйовано все.
В... Нам розповідав Павло Гоц, що на своїх концертах ви плануєте створювати дрес-коди для аудиторії.
О, це було б класно, поки що це робити складно, але це один з елементів виховання аудиторії. Тому що поки що весь шоу-бізнес український існує так, що всі підлаштовуються під аудиторію, але виховувати її рідко хто хоче, тому що всі хочуть якнайбільше тільки назбирувати, назбирувати і назбирувати. Але коли ти досягаєш якогось рівня, ти маєш можливість виховати аудиторію, щоб в подальшому щось мінялося, зокрема, культурне відношення до музики. Тому, та, рано чи пізно це буде. Ми б хотіли більш театральні речі робити, грати в філармоніях, оперних і так далі, але щоб це було якнайбільш інтелігентно, навіть подібне на виставу.
У якому вбранні ви б надавали безплатний вхід?
Ой, ні за що.
Mm.
<laughs> Тому що теж треба за щось потім оплатити все технікам, звукачам. Е, ну, типу, е, поки що є один дрес-код, за яким, за яким є безкоштовний вхід, це е, військова форма. Все. Ніякого іншого дрес-коду наразі бути не може.
Отже, друзі, зустрічайте в ефірі «Вікенду нової музики» Ксенія Івась та «NAZVA».
Хто вступає? Я вступаю.
Давай ти.
Я вступлю. Бобрались брудні баюрі, два бобри брунатно-бурі.
Бобр.
Правда, брате, бобре, добре.
Бобр.
Дуже добре, брате, бобре. Раз, два, три, чотири.
Бобр.
Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бобр.
Бобр. Бобр.
Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бобр.
Бобр. Бобр.
Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бобр.
Бобр.
Бо-бо-бо-бо-бо-бобр.
Бобр. Бобр.
Бобр.
Бобр.
Бо-бо-бобр.
Бобр.
Бо-бо-бо-бо-бо-бобр.
Бобр. Бобр.
Дуже добрий, брате, бобер.
Бобр.
Бо, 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 бобер.
Бобр. Бобр.
Ставте лайк цьому відео і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати новий український контент від Радіо Промінь.